Іван Карпенко народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Помер дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року. Він український письменник і актор. Він зробив фільм «сто тисяч», про який я розкажу. Ось уривок із фільму «Діяльність головного персонажа Герасима». Він думає лише про гроші, він має угоду з єврейцями, яким пообіцяв збагатитися. Зараз я покажу вам отривки із фільму, но перед цим я покажу вам фото Івана Карпенка.
А решту через год.
Куме, давайте мені моє. З мене печінка мало не витрусилась, поки все це діло скінчилось. Та щоб я не мав в руках свого заробітку і заглядав вам в вічі, як той цуцик. Гляньте сюди.
А ви думаєте, я без запасу? Це чорт знає, що ми робимо. Це я для дороги мав. Скидайте лише свиту, затуляйте вікно там.
Здоров'я будуть і гроші.
Ось, е, кінець.
А я навіки одних одрікаюсь і ніколи не хотітиму більше, ніж того Бог дає.
Які гроші?
Ось, гляньте.
Одразу догадався. Опит і практика — велике діло. На тім тижні у городі була така сама історія. І багато видурили.
Три тисячі.
Ой, обікрали, ограбили.
Заспокойтеся.
Пропала земелька смоквинова. Нащо ви мене зняли з вірьовки? Так краще ж смерть, ніж така потеря.
Бризкайте. Заспокойтесь. Заспокойтесь, Никодимович, заспокойтесь. Заспоко... От поїдемо на Боковеньку, так ми достанемо там велику силу грошей, що скала. Та яка скала? Балка так і балка так, а посередині два копили. Один копил показує на восток, а другий копил показує на запад, а посередині кам'яна фігура чоловіка. Опит і практика — великое дело.